Друзі, видання «Політіко» помітило одну дуже і дуже велику зміну в оточенні Дональда Трампа. Це те, що Ілон Маск цілком і повністю зник з поля зору всіх соціальних мереж. От за останні декілька тижнів жодного повідомлення від Трампа і взагалі жодного повідомлення від якихось представників Білого дому про Ілона Маска. Чого раніше, от від вступу Трампа на посаду і от до, до періоду кілька тижнів тому Маска згадували кожних двадцять хвилин. Він був присутній на шаленій кількості зустрічей Трампа, він приводив свого маленького сина, так, в овальний кабінет і так далі, і так далі, і так далі. От, а зараз його просто немає. І Політіко на цьому наголошує, давайте ж розбиратись, що відбувається. Е, нагадаю, що це мій новий канал про новини світу. Підписуйтесь на нього, хто досі не підписаний. Дякую кожному з вас за підтримку. Американський мільярдер та керівник департаменту ефективності уряду Догі Ілон Маск практично повністю зник з публічного простору. Президент США Трамп та американські чиновники перестали згадувати про нього. Про це йдеться в матеріалах американського видання «Політіко». Видання пише, що раніше Трамп згадував Маска кожні кілька днів, але тепер не публікує про нього нічого вже більше ніж місяць. Команда Трампа зі збору коштів практично е, перестала розсилати листи, в яких згадується ім'я Маска. Е, ім'я мільярдера, яке колись було невід'ємною частиною брифінгів Білого дому, тепер майже не згадується. Навіть члени Конгресу практично виключили його зі своїх нових розсилок. Е, чому так відбувається, є також цьому нехитре пояснення, я так сказав. Політіко зазначає, що це помітна зміна для людини, яка на початку другого терміну Трампа була в овальному кабінеті на засіданнях Кабінету міністрів США і на борту літака Air Force One. Зменшення присутності Маска може мати політичні переваги для республіканської партії США. Громадські опитування показують, що він стає все менш популярним і навіть токсичним. Тобто поведінка Маска, його риторика і все, що він робить, негативно сказується на рейтингах Трампа і його команди. І це дуже і дуже хріново. Бо ми пам'ятаємо, що в Сполучених Штатах все-таки відбуваються вибори, і люди там на щось можуть впливати, на відміну від деяких інших країн на сьогоднішній день. Республіканці, як і раніше, позитивно відгукуються про Маска, коли їх запитують про нього. І, звичайно, вони хочуть, щоб його величезний статок, армія прихильників і машина онлайн впливу підтримувала їх на майбутніх виборах. Це говориться про його гроші, це говориться про його Твіттер, власником якого він являється, і так далі.
В міру того, як роль Маска в Білому домі публічно згасає, він генерує менше трафіку в пошуку Google і рідше згадується в новинах. Це далеко від тієї уваги, яку він отримав як центральна політична фігура в передвиборчій кампанії. Ось так. Деякі республіканці почали вважати Маска політично токсичним. Є опитування. І виборці схильні ставитись до Маска набагато менш прихильно, ніж до Трампа. Ось так. А нахрена Трампу в команді людина, яка псує його рейтинг? Трамп і сам це досить непогано вміє робити, як би і хто б що не говорив. В порівнянні з кількома місця... місяцями тому рейтинг схвалення генерального директора Тесла впав майже в усіх групах, включаючи незалежних виборців і виборців без вищої освіти. Крім потенційних політичних побоювань, часткове зникнення Маска з поля зору громадськості відображає стрімко мінливі пріоритети в перші місяці президентства Трампа. Так, бо ми пам'ятаємо, що Трамп мав, що Маск мав стати однією з тих фігур, яка допоможе знову зробити Америку великою. Зараз вже все трошки не так. В перші кілька місяців на першому плані стояли скорочення ДОГі, і хоча ці зусилля тривають, вони поступились частиною уваги іншим ініціативам Трампа, в тому числі його приголомшливим, е, його тарифам, так, які він ввів, і що приголомшило всі ринки у світі, а також депортації, які почались також зовсім недавно, і які зараз продовжуються. Таким чином, хоча публічна активність Маска знизилась, це не означає, що він втратив доступ або вплив. Буквально минулого тижня він був серед керівників технологічних компаній, які приєднались до Трампа в Саудівській Аравії, тиснули руки лідерам країн та виступали на інвестиційному форумі. І нагадаємо, що там е, Трамп заявив, що декілька трильйонів доларів він везе з собою в Штати для того, щоб знову зробити Штати великими. Тобто якісь великі контракти, можливо, на якісь велику кількість років. Тож, в загальному, які підсумки? Е, Маска потрошки прибирають з інформаційного простору для того, щоб він не псував рейтинг Трампу, але при цьому Трамп його від себе далеко не відпускає для того, щоб доступ до його ресурсів і до його е, онлайн-можливостей, так, в інформаційному просторі був доступний для Трампа, для того, щоб використати його в будь-який момент, який буде потрібно. Якось так, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня. До